Привіт, котенятки! А що нам принесе наступний тиждень? Підписуйтесь, ставте лайки. З особистими розкладами звертайтеся по телефону в описі під відео. Так, що нам принесе наступний тиждень? Ага, нульовий аркан або перший аркан, карта Шут. У вас повністю зміниться ваше життя. Я не знаю, що ви починаєте, можливо, ви їздите в подорож, чи взагалі змінюєте, йдете в нове, можливо, на якесь навчання. А, зараз подивимося. Так, дев'ятка мечів. Ви дуже переживаєте і боїтеся по цьому поводу. Ага, це нова робота, зрозуміло. Вісімка пентаклів. Зараз будемо дивитися, що у вас за нова робота. Або ще це може бути нове заняття, в яке ви збираєтеся вкладати багато сил, часу. Карта сили. Не бійтеся. Не бійтеся по дев'ятки мечів. Це просто страх і нічні сни, нічні страхіття. Ідіть в нове обов'язково. Це карта сили. Бачите, як цю, ця дівчина приручила цього величезного лева. І він повністю її слухає, не дивлячись на те, яка вона тендітна і чарівна. Ой. І карта колесниці, ви самі керуєтесь, керуєте цією колесницею, і лише ви вирішуєте, куди повернути. Дуже сильні аркани, дуже сильні карти на наступний тиждень. Королева жезлів. Ще раз говорить про те, що ви обрали правильний шлях. Це рішення вас запалить. Ви будете неначе та вогняна, не принцеса, а королева, прекрасна, така пристрасна, гарна, чуттєва. Ви будете дуже помітною для цього світу. Так, паж жезлів. Ви будете рухатися невеликими кроками, але вони будуть давати вам цей запал всередині, який пробудить вас цю вогняну королеву. Що ж, чудово. Ну і що там очікує? А, тут жезлів, а, знову вогонь. Вас очікують нові можливості на цій роботі або в цій ситуації. А, беріть ваш шанс і не опускайте його. Ви дуже довго відпочивали.
І зараз час, коли будуть здійснюватися всі ваші мрії. По, по дев'ятки чаш це просто час здійснення мрій. До цього ви були в паузі, відпочивали і, можливо, не знали, куди рухатися. Але той шлях, який ви обрали зараз, це просто чудовий початок. І це те, чого ви дійсно бажаєте, те, що приносить вам задоволення. Ви ніби виходите з сутінків, з темряви на світло. Так, ще одна карта. Раніше ви сиділи в відлюдниках, лише шукали цей шлях. Можливо, ви були на навчанні і довго вивчали те, чим ви зараз будете займатися. Які ж поради карт? Вісімка чаш. Слухайте себе і йдіть в глибину. Не хапайте поверхнево те, що навколо вас, а йдіть в глибину себе і постарайтеся через ці заняття зрозуміти самого себе. І карта закохані. Ви зробили, це ще раз говорить про те, що ви зробили прекрасний вибір. І ця чудова пара на цій карті говорить про те, що весь простір, який навколо вас знаходиться, все за вас, за ваше рішення, за те, куди ви йдете. Ви дуже довго мріяли і навіть якийсь момент думали, що це лише ілюзія. Але насправді це не ілюзія. Ні. Ця діяльність дасть вам грошову свободу, і ви відчуєте себе достойною людиною, достойною цієї, можна навіть сказати, як, можливо, перемоги. Я навіть відчуваю, як вам буде легко йти цим шляхом, і по дев'ятки пентаклів ви отримаєте всі ресурси, які тільки доступні для того, щоб здійснювати ваші мрії. І це не лише е, е, те, чого ви хочете досягнути, це не лише подарунки долі чи досягнення мрії. Сам шлях буде вам приносити величезне, просто величезне задоволення. Це просто шикарний розклад для людей, які починають щось, можливо, завтра, можливо, з понеділка. Неважливо, коли ви потрапили на це відео, воно працює однаково класно. Так що я вам бажаю в цих починаннях просто йти вперед з піднятою головою, не Не вагатися в самому собі, а йти обраним шляхом з, з надією, зі щастям і відчувати задоволення не лише від результату, а від самого процесу. Бо цей процес і є саме життя. І тут і зараз ми знаходимося для того, щоб відчувати це життя, не жити минулим чи майбутнім, а бути саме тут і зараз. І ви зробили це для цього все можливе, тому приймайте ці подарунки долі і рухайтеся далі, нікого не слухайте, лише себе, лише себе слухайте. Дякую вам за, за ваші лайки, за коментарі. Також можете залишати коментарі про те, про, на рахунок чого ви хочете розклад. Можете залишати свої заявки і підписуйтесь на мій канал.